Ми знаємо, що стрес погано впливає на наш організм, але взагалі ви знаєте, як він шкодить нашій пам'яті? Коли в нас активізується така реакція стресу, по суті, в нас виділяється гормон кортизол, тобто гормон стресу, по суті. І коли він в нас надлишковий, тобто високий рівень кортизолу, він якраз впливає на гіпокамп, таку структуру мозку, яка якраз відповідає за пам'ять нашому мозку, так? І коли оцей надлишковий рівень кортизолу зберігає, тобто стрес, хронічний стрес, так, по суті, він зменшує якраз оці нейронні кількість цих нейронних зв'язків, які утворюються в гіпокампі, може зменшувати, так? І, по суті, погіршує наше запам'ятовування. Як допомогти в цій ситуації? Саме перше, треба розуміти те, що ви маєте відпочивати, тобто працюйте з перервами, тобто, як я говорила, 24, 25 хвилиночок працюєте, 5 хвилиночок відповідаєте, після 4 таких режимів відповідаєте 30 хвилин. Проте відпочинок має бути, знаєте, таким хорошим, тобто не засідання в соцмережах, підіть, розтягніться, якесь глибоке дихання зробіть, тому що треба розуміти, коли стрес хронічно накопичується, він досить негативно впливає на наш організм і також на пам'ять. І тому так важливо відпочивати вчасно.